Привіт! Ну, ми будемо відвертими, пластикова картка в кишені чи гаманці – це настільки звична річ, що ми й не думаємо, а як вона взагалі працює. От сьогодні я пропоную зазирнути, так би мовити, під капот цієї маленької, але насправді дуже могутньої штуки. Буде швидко, зрозуміло, а головне – корисно.
Отже, що ж це таке ця платіжна картка? Здавалося би, відповідь очевидна, так? Але насправді уявлення про неї як про такий собі пластиковий гаманець – це, м'яко кажучи, не зовсім правда. І зараз розберемося чому.
І ось, власне, перша і, мабуть, найголовніша ідея. Картка – це не самі гроші, це всього-навсього ключ. Уявіть собі, що кошти лежать у надійному банківському сейфі. Так от картка – це просто ключ від цього сейфу. Ні більше, ні менше.
Саме так. Картка – це інструмент, який дає змогу давати команди банківському рахунку, зняти готівку, розплатитися в магазині, переказати комусь кошти. Все це робить не сам шматок пластику. Це ви за його допомогою даєте команду банку. Сам по собі він нічого не вартий. Вся магія саме в доступі.
Тож, давайте зафіксуємо. Рахунок – це те місце, де в банку живуть гроші, а картка – це лише один зі способів до них дістатися. До речі, саме тому до одного й того ж рахунку можна прив'язати кілька карток, наприклад, для різних членів родини.
Гаразд, з основами наче розібралися. Тепер переходимо до першого серйозного вибору, який постає перед кожним – дебетова чи кредитна. Різниця тут, повірте, принципова.
Насправді все дуже просто. Дебетова картка – це, по суті, ваш гаманець. Скільки грошей поклали, стільки й можна витратити. А от кредитна картка – це ніби друг-банкір, що завжди готовий позичити гроші. Але, як і будь-який борг, його доведеться повертати, і дуже часто з відсотками.
А буває ще така цікава штука, як овердрафт. Це щось середнє. Уявіть, на дебетовій картці нуль, а треба терміново щось купити. Овердрафт – це коли банк дозволяє вам трішки піти в мінус, а коли на картку надійдуть кошти, цей борг автоматично погаситься. Зручно, але з цим варто бути обережним.
Окей, а тепер про те, що багато хто робить чи не щодня – покупки в інтернеті. Які ж три магічні комбінації цифр з картки відкривають нам двері до онлайн-шопінгу? Нумо з'ясовувати.
По-перше, звісно, це унікальний 16-значний номер на лицьовій стороні. Це, так би мовити, її ім'я та прізвище у платіжній системі. Без нього жодна онлайн-транзакція просто не відбудеться.
По-друге, це термін дії, місяць і рік, які вказані на картці. Вони просто підтверджують, що картка все ще активна. Це, знаєте, така собі проста перевірка, що з нею все гаразд.
І нарешті третій, найсекретніший елемент – це три цифри на звороті – CVV-код. Це ніби доказ того, що картка прямо зараз фізично знаходиться у вас в руках. Тому ці три цифри ніколи і нікому не можна повідомляти.
Але ж ми живемо у 21 столітті, правда? Тому сучасна картка – це значно більше, ніж просто шматок пластику. Це доступ до цілої екосистеми цифрових інструментів. От, наприклад, віртуальні картки – ідеальна річ для безпечних покупок в інтернеті. Чи онлайн-банкінг у смартфоні, який дає повний контроль над грошами 24/7. Ну і, звісно, кешбек. Хто ж не любить, коли за покупки банк повертає частину грошей? Приємний бонус.
А тепер, увага, найважливіший момент. Усі ці зручності, усі можливості не варті абсолютно нічого, якщо нехтувати безпекою. І ось тут вся відповідальність лежить саме на власнику картки.
Ця фраза з вихідних матеріалів каже все. І це не просто порада, це золоте правило, пам'ятаєте? Картка – це ключ від вашого фінансового сейфа, і він має бути тільки у вас.
Давайте просто проговоримо це ще раз. Ніколи не давайте свою картку нікому в руки, навіть найближчим людям. Ніколи, чуєте, ніколи нікому не кажіть свій PIN-код. І бережіть дані картки, номер, термін дії, а особливо CVV-код, як зіницю ока.
І ще один надзвичайно потужний інструмент захисту – двофакторна автентифікація. Це дуже простий, але неймовірно ефективний спосіб захистити свій онлайн-банкінг. Бо навіть якщо хтось вкраде пароль без доступу до вашого смартфона, він нічого не зможе зробити. Обов'язково ввімкніть цю функцію.
І наостанок таке собі маленьке домашнє завдання. Після цього розбору просто знайдіть хвилинку, відкрийте свій банківський застосунок і перевірте всі налаштування безпеки. Чи все там захищено як слід? Повірте, це найкраща інвестиція у власний фінансовий спокій.